Вітаю! З вами Наталія Венгрин. Якщо ви у п'ятому класі або ви готуєтеся до складання ен ем те з математики, то це якраз відео для вас. Адже найперше, що треба вміти нам, це перетворювати звичайні дроби у десяткові. Вчимося? Поїхали! Отже, маємо звичайний мішаний дріб одна ціла три восьмих. Що треба зробити? Ми пам'ятаємо, що десятковим дробом називається той дріб, у знаменнику якого десять, сто, тисячу і так далі, тобто розрядна одиниця. Як зробити розрядну одиницю з вісімки одну із цих перерахованих? десять ми не зробимо ніяк, не домножимо ні на що. сто теж сто на вісім не ділиться, а ось одна тисяча можна зробити, якщо ми домножимо вісім на сто двадцять п'ять. Але ми знаємо основну властивість дробу. Якщо ми і чисельник, і знаменник цього дробу домножимо на сто двадцять п'ять, дріб при цьому не зміниться. Поїхали! Отже, маємо одна ціла, а три множимо на сто двадцять п'ять, це буде триста сімдесят п'ять тисячних. І тепер можна легко записати у вигляді десяткового дробу одна ціла триста сімдесят п'ять тисячних. Як читається, так записуємо. Що робити у дробі три п'ятих? Знову треба поміркувати. п'ять у знаменнику, а треба десять, сто, тисячу і так далі. Так, правильно, п'ять дуже легко. Ми можемо домножити на два і отримаємо десять. Тільки домножуємо, пам'ятаємо і чисельник, і знаменник. Отримуємо шість десятих або нуль цілих шість десятих. Добре, наступний дріб шість цілих сімнадцять п'ятдесятих. Знову бачимо п'ятдесят, можна легко зробити сто. Домножимо на два і отримаємо шість цілих, два на сімнадцять – тридцять чотири, два на п'ятдесят – сто. І маємо, звичайно, десятковий дріб шість цілих тридцять чотири сотих. Що робити, якщо маємо дріб три четвертих? Все те саме. Думати. Думаємо, чотири. На що треба домножити чотири, щоб вийшло сто? На двадцять п'ять. Тому домножимо на двадцять п'ять і чисельник, і знаменник. Отримаємо сімдесят п'ять сотих. І маємо у результаті нуль цілих сімдесят п'ять сотих. А чи зможете ви самостійно виконати перетворення ось такого мішаного числа у вигляді десяткового дробу? Я вірю, що зможете. Успіхів вам!